Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні Фабія. Е, до речі, по Фабії я вже, це вже не перша Фабія, яку я зустрічаю, що постійно завалений мотор в ту сторону. Тобто тут або провисає подушка, або щось з підбором е, і конструктивним рішеннями самої подушки з цієї сторони занадто високо задирають. Е, не знаю, подивимося, як тут, чи не провисла подушка з цієї сторони. Зараз ми її піднімемо, подивимося, як там відносно коробас стоїть, відносно полуосей. І тоді вже можна буде якісь робити заключення. Або це якийсь такий конструктивний про, такий прорахунок, бо це вже є не на першому, не на першій шкоді я вже на Фабі таке бачу. Хоча попадалися мені варіанти, коли мотор стояв рівно. Але бачите, тут мотор, ну скажімо так, отако завалений. Бачите, за боком стоїть. Тобто, ну, для так, для розуміння. Джух і джух. Видно, що він нахилений. Так, суть в чому? Приїхало авто ось такою проблемою. У нас тут є неудачний задір бампера. Бампером задрали, порвали знизу весь цей захист. І, походу, десь є якісь пошкодження, бо починає запотіватися фара і воно її трошки на сонці підсушили, знімали кришку, але все одно воно потіє, бачите, є запотівання. Будемо усувати. Так, бачимо, що у нас тут все позривало. Ця штучка кивнулася сюди, бо видірнулася допереду. Відповідно, у нас пузо тут надулося. Ми спокійно це виправимо, це направимо, запаяємо. Назад тут, що розірвалося, так само запаяємо. Тут, тут ціле. Це все діло позаправляємо. Причина з цього, що не було жодної кліпси. Ось цього розпорочка, вона нічим не прифіксована. Тобто, бачите, все було на соплях. Можливо, десь було торкання до бордюра, відповідно, носиком натиснули, кліпси поламало і сталася ось така біда. Так, в принципі, я не бачу, щоб тут рамка була сильно погнута, тобто деформації по ній нема. Но бампер вивертало. Відповідно, якщо вивертало бампер, спокійно могло знизу, там де направлялка кріплення, корпус розламати. Тому ми зараз відкручуємо саморізи, вищовкуємо з цієї сторони бампер, відповідно так само верх. По-любому бампер трошечки мусимо зняти. Ну, подивимося, можливо, знімемо його повністю, можливо, легше буде нам паяти його. Щоб це все діло виправити.
Так що давайте. В принципі, можна знизу повідкручувати це все кріпежі, під, де підкрильники, і знімаємо бампер. Так, для того, щоб зняти бампер, крім тих всіх саморізів, ось тут є зверху винти. Ну, тут благо є тільки по одному винту, там другого винта немає. Ну, благо-благо. Винт Торкс. Я не розумію, чому тут не могли під ключик десять поставити нормальний звичайний винт. Тут захлобучили торкс. З обох сторін це торкс. Що з цієї сторони, що з тої сторони він заржавів в смерть. Його відкрутити неможливо. Та, ви думаєте, що не чищено? Почищено. Так, ведешкою запшикано, все як має бути. Но навіть рушити з місця не дається. Торкс зривається і все. З обох сторін. Тобто, залишається нам зараз цей винт якимось чином, я не знаю, зараз попробую. У мене є така міні-болгарочка. Зараз заріжу на ньому паз під плоску викрутку. Попробую так відкручувати. Не буде даватися, то зріжу його нахрен. І будемо тоді там пересверлювати, перерізати різьбу і робити надзвичайні болтики. Скажімо так, удосконалювати конструкцію, яку спортив концерн ВАГ. І от, вроді би все повідкручувано. Просто зручніше буде попаяти бампер, коли він буде знятий. Но його не може зняти із-за сраних оцих от двох саморізів. І потім здається, типу, вроді проста робота, а зависаєш на кілька годин, бо ти довбешся сраними болтиками. І багато, знаєте, людей думає, що от ти зробив якийсь там процес, певний процес роботи, і ого, а чо так, а чо так дорого? От, от є нюанси, які неможливо навіть, скажімо так, зорієнтувати в ціні, скільки буде приблизно така робота коштувати. Робота робота, може, якщо все буде легко відкручуватися, то надзвичайно, що буде дешевше. Якщо будуть проблеми, вибачайте, це все на вашу кишеню. Так, як наслідок, бачите, у нас поламані кріплення, зараз це треба діло попаяти. Це вроді би ціле, назад закладемо. Кліпса обламана, тут поставимо. Це у нас направлялка повітряного потоку на інтеркулер. Е, зняв бампер нарешті. Цей болт зрізав, прийдеться зараз там його з другого боку контргаїти і викручувати. Е, так, далі фару. А власник каже, та я посушив. Ніфіганюшки, друзі, ви так легко не посушите. Е, для справки вон вам покажу. Бачите водичку? Давайте сюди, щоб було видно. О, бачите?
Тобто вода у фарі ще є. Бачите, яка її кількість. Ну, от на, на кутик вам звів, щоб було видно. Тобто цю водичку, поки ви повністю не приберете, ви її не позбудетеся. Так. Е, у нас є якесь кіптівання оцеї кронштейна. Я от не вижу, чи там є тріщина чи ні, я щось не на цей не намацав. І не видно, чи тут є тріщина. Тобто, де саме воно трісло, що пропускає. Е, швидше всього, або-або. Або десь власник недобре був, закрив кришку і натекло. Або у нас десь розгерметизація, має на увазі порушений герметик. Бо більше явних таких немає. Коротше, ми зараз включимо компресор, мильний розчин. І таким я вже вам показував, як це провіряється способом. Ну, або цей клапан знімаємо, або цей клапан знімаємо. І туди шуруємо повітря, тиск створюємо. І відповідно по периметру весь корпус фари пропшикуємо пінним раствором. І там, де у нас буде пузиритися, там у нас не герметизація корпусу. Так, тобто, що ви поняли? От, листва поламана, направлялки тут, огризки лишилися. Це все діло вивалилося, як тільки зняв бампер. От бампер його поставив, в такому положенні має бути, ми його зараз гарно зачистимо, запаяємо і там, і ту, і ту тріщину. Тобто, щоб бампер можна було поставити назад на штатні кріпежі. Так само ось це зараз полічимо і закріпимо так, як має бути на штатні кріпежі. Тобто, щоб все було по красоті. Так, запаяв звідси, такими двома глибокими хлястиками. І виходить, у нас тут все майже незамітно. Застібнув, застібнув, забили тут кліпсу. Все. По цьому у нас готово. Паяємо далі бампер. Е, зараз зачистив гравером. Запаяємо цю тріщину. Е, часто питаєте, а який то пластик той, а який то пластик той. От у нас є маркировка поліпропілен Е П Д М Т Д десять. Є у нас такий пластик, паяємо. Так, компресор включається. Дитина з школи прийшла, морозиво татові купила. Любителька ходити по магазинах. Так, запаяли ми. Бампер тут. Бампер тут.
В принципі, дрібнички. Зараз у нас на черзі фари посушимо і тому подібне. І це все діло назад будемо скручувати. Е, повисверлював я і понарізав різьби там, де у нас болт. Я мусив зрізати, він не відкручувався. Точно та сама ситуація тут. Підібрав інші болти. І е, зразу вам скажу, отака штука капець незамінима в таких випадках. Тобто залізти з болгаркою тут нереально. Оця штучка руле. Реально зручна. Залазить в такі місця, що болгарку ви там не залізете ніколи в житті, тим паче з проводами і проче. А оцей жужик лізе. Єдиний у них дефект, скажімо так, якщо сильно натискаєш, він падає в захист. Е, може це іменно ця модель така, але е, довше тримає, якщо заряджений повністю. Якщо чуть-чуточку підрозряджений, все, він падає в захист, тобто треба пиляти не дуже сильно прижимаючи. А так, болгарень така, ну така машиночка. Е, болти відрізати, то, що треба. Підрізати, зачистити, пропиляти там е, паз, щоб можна було відкрутити. Класна штука, рекомендую. Так, е, все перестав перевіряти. Перевірив на герметичність. У нас єдине, що було не докручено оце во, лампочка поворотника. Е, біля неї, біля колечка е, пшикло, ну це не може бути. Е, не, нерівно було затягнута ця резинка і нерівно було натягнута ця резинка. Тобто е, більше розгерметизації я ніде не бачу. Зараз ми це все діло витираємо, ставимо сушитися. Тобто витягуємо ті всі лампочки, просушуємо і це все діло збираємо назад. Бо начебто просто не герметично була кришка закрита. Ніде у нас ні на жодному з'єднанні на герметики не пропускає. Так, воду я скільки міг, стільки витріс. Зараз сушиться фара. Фара капець була підтоплена. Е, файно зараз просихає, як бачите. Тут вже ніде нічого не запотівши, фара гаряча, корпус гарячий, вона гарно зараз висушить, там, щоб не було залишків води. Е, до речі, топлена була і ця фара теж, бачите, вона була в воді. Ну, раз вона не запотіває, значить це було якесь підтоплення. І підтоплення було, походу, аж десь по половину автомобіля. Тобто у нас є слід ватерлінії. Ватерлінія ось тут, во, бачите? Так наче вона в цій воді стояла. Це, щоб ви поняли, оцей розвод не зсередини, а з вулиці. І ота вся зелень, вона отака сама от ватерлінія ось тут йде на цьому. Тобто, походу, десь автомобіль стояв то лі в воді носом клюнутий, чи як. І це є, скажімо так, наслідки. Е, просто елементарно, напевно, вода попала от через цей клапан всередину в фару, скільки, скільки вона було в воді затекло. Ну, вже пропливала машина.
І відповідно тому ця фара запотіла. Е, можливо, і вже у нас в Україні, коли були потопи, десь власник міг проїжджати і набрав фару води. Е, так здається, що вроді би ти дивишся, фара тут суха, а насправді вона ж під фарою, що бачиш, ще є тіло. І от в тому тілі була вода, відповідно запотівало. Так, е, зараз розглядав я питання по поводу того, що завішений двигун, і не помилився. З цієї сторони е, подушка у нас порвана. По-перше, по ній видно, що вона кивається, і по-друге, е, ну якось би попробувати приблизити. Ой, ну, щоб було видно, вона, бачите, порвана. От. І вона сама просівши, вона лежить на обоймі. О, блін, якось так фокус би, щоб не болт фокусувала, а саму резину. О, бачите? Розірвана, і вона отут, тупо, бачите, на основі лежить. Тому ця подушка з цієї сторони, вона провисша. Вона типу провисша, опущений двигун на цей бік. Е, я думаю, що замінивши цю подушку, питання вирішиться. Плюс е, на двигуні є кивання. Ось такі во. І вони якраз йдуть на цій подушці. Тобто оця подушка тут у нас стоїть жорстко, на ній кивання нема. О, вона тут файна. А от іменно кивається подушка у нас поверху по це. Тобто у нас розірвана десь тут е, опорна подушка, її замінити, і буде красота. Е, я власникові скажу, звичайно, що зараз цієї подушки нема, захоче, замовлю, а він там під'їде і в будь-який момент поміняємо. Наразі зараз фара висохне, закладаємо, збираємо, дзвонимо, хай забирає. Е, ну тут ще просто ще треба поскручувати. Скажімо так, давайте так. Висихає, збираю і вже покажу зібраний результат. Так, все скрутили. Нафігачив я тут трошечки добавочних саморізів. Е, ну, звичайно, що оригінальні фольксвагеновські. Ну, от є тут такий участок. Є, ну, ситуація в тому, що автомобіль був ударний. Телевізор оцей міняний, і, походу, він Тайвань. Бо він так конкретно зміщений назад. Відповідно, я вже так і залишив, як є, він скривлений аж там вгорі. Зараз гнути його ламати немає доцільності. І я дав ряд такого саморізів. Все, у нас файно рівненько, нічого чіпати вже більше ніде не буде, все гарно закріплено. Можна віддавати.